Єдині новини тривають. Про головне на 23-ю годину розкажу я, Лілія Налягака. Шестеро людей постраждали внаслідок атак окупантів по Дніпропетровщині. Упродовж доби ворог бив по області з артилерії, безпілотників та авіації. Пошкоджені АЗС, приватні домоволодіння, господарські споруди, кафе, підприємство, автомобілі та інфраструктура. Гучно в РФ палають НПЗ та військові об'єкти. Останніми днями українські сили оборони уразили одразу кілька стратегічних об'єктів – від базування кораблів у Новоросійську до нафтопереробних заводів у Саратовській та Рязанській областях. А ще палахкотіли склади пального в Енгельсі та військової техніки на тимчасово окупованих територіях. Деталі у матеріалі Даниїла Дьоміна.
У ніч проти 14 листопада українські ракети «Нептун» та ударні дрони влучили по пункту базування кораблів Новоросійськ у Краснодарському краї. Уражено важливі об'єкти портової інфраструктури та нафтового терміналу «Шесхаріс». Це один із найбільших нафтоперекачувальних комплексів РФ.
Пошкоджено пускову установку ЗРК С-400, сховище ракет, частину портової інфраструктури та об'єкти забезпечення. Зафіксовано детонацію та пожежу. Ступінь збитків уточнюється.
ОСІНТ-аналітики підтвердили ураження території військової частини. Там базується зенітно-ракетний полк дивізії ППО. Окрім цього, окупанти розмістили ще й комплекси С-300 та С-400 та «Панцир». Місцева влада, яка спершу замовчувала удар, згодом запровадила режим надзвичайної ситуації.
Транснафта зупинила перекачування нафти до Новоросійська. Порт тимчасово зупинив експорт обсягом до 2,2 мільйонів барелів на добу. Це близько 2% світового постачання.
Дрони влучили по Саратовському нафтопереробному заводу, одному з основних у забезпеченні пальним російських військ. Після вибухів на підприємстві вирувала масштабна пожежа.
Зафіксовано вибухи з подальшим горінням на території об'єкту. Підприємство задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії.
Ще один удар у тому самому регіоні по інфраструктурі підприємства зі зберігання пального комбінат «Крістал» в районі Енгельса. Прогриміли вибухи, сталася пожежа. Клуби диму і вогонь було видно з усіх куточків міста.
Нет, я имею в виду, туда опять попали. Он попал.
15 листопада дрони атакували Рязанський нафтопереробний завод. Він виробляє близько 840 тисяч тонн авіаційного пального щороку, зокрема для російських повітряно-космічних сил. Вибухи і займання були настільки потужними, що місцеві жителі захоплено фільмували наслідки ударів.
За уточненими результатами ураження НПЗ «Рязанський» пошкоджено установки переробки нафти ЄЛО АВТ-4 та ЄЛО АВТ-6, резервуар з нафтопродуктами і естакаду трубопроводів.
Українські дрони влучили по радіолокаційній станції «Небо-У» у тимчасово окупованому Криму. Пустили під укіс і військовий ешелон біля Токмака, а також знешкодили живу силу окупантів поблизу Вовчанська.
У ніч проти 16 листопада сили оборони ударили по об'єктах російської енергетики у Волгоградській та Воронезькій областях. Росія заявила про збиття 36 безпілотників, але водночас вимушено обмежила роботу щонайменше 11 аеропортів.
За ніч на території РФ було ураження кількох важливих цілей, які стосуються російської енергетики, а російська ППО обстріляла багатоповерхівку у Волгограді.
Горів і Новокуйбишевський нафтопереробний завод, один із найбільших у Росії. Переробляє майже 9 мільйонів тонн сировини щороку. Це НПЗ серед основних виробників реактивного пального для військової авіації.
Підприємство забезпечує російську окупаційну армію та є одним із основних виробників пального найвищого сорту для реактивних двигунів. Зафіксовано вибухи та пожежу, ступінь збитків уточнюється.
На тимчасово окупованій Донеччині сили оборони поцілили по складу безпілотників підрозділу «Рубікон». Той активно застосовував БПЛА проти наших позицій. Українські сили оборони системно і цілеспрямовано б'ють по нафтопереробці, логістиці, складам пального і системам ППО. Саме тим елементам, які тримають російську війну на плаву. Збитки лише за останні 2 доби оцінюють у мільярди доларів від втраченого пального і обладнання до зупинки експорту нафти через Новоросійськ. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Росії у понад 10 регіонах зник дротовий інтернет. Працюють лише дозволені державою сайти. Користувачі масово нарікають на перебої з мережею від державного оператора «Ростелеком». Зв'язку немає ще з 15 листопада. Доступ частково зберігся до інтернет-видань так званого білого списку Мінцифри. Аналітики припускають, що це може бути наслідком випробувань системи ізоляції російського сегменту інтернету згідно із законом про суверенний рунет або результатом масштабної технічної аварії. Збій стався відразу після наради Путіна з Радбезом щодо контролю над цифровим простором і підписання урядом постанови про централізоване управління мережею зв'язку. Іран наголосив, що більше не проводить збагачення урану після ударів по своїх ядерних об'єктах. Це найостанніша заява Тегерана щодо ядерної програми за останні місяці. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Арахчі зазначив, що його країна не збагачує уран, а на жодному з об'єктів, оскільки вони були уражені під час атак, які, за повідомленнями, завдали Ізраїль та США. За його словами, нині збагачення не відбувається саме через пошкодження об'єктів після ударів. Відповідаючи на питання про можливе відновлення переговорів зі Сполученими Штатами та іншими державами, глава МЗС підкреслив, позиція Ірану щодо ядерної програми залишається чіткою.
В Ефіопії зафіксували перший спалах вірусу Марбург. Клінічно він схожий на еболу, має такі самі симптоми – лихоманку, головний біль, а згодом висип і можливі кровотечі. Вірусом інфікуються через контакт з дикими тваринами, а далі через прямий контакт з біологічними рідинами хворих. Смертність наступає у половини хворих. Марбург здатний швидко поширюватися і проти нього немає вакцини, пише Вашингтон Пост з посиланням на Всесвітню організацію охорони здоров'я. В Україні вже виявлено щонайменше 9 випадків зараження. У ВООЗ кажуть, що активно підтримують країну в лікуванні інфікованих та докладають зусиль, аби вірус не поширився за межі країни. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз у ефірі проєкт Ірини Баглай «Ціль 450».